Ця машина таких розмірів, що вдвох ось так можна спокійно обхватити повністю. Suzuki Jimny, 8 рік, офіційний автомобіль, двигун 1,3 атмосферний, саме звичайний надійний автомат, гідротрансформатор Aisin. Автомобіль обслуговувався все життя тільки на офіціалі. Плюси цього автомобіля, що на ньому можна заїхати куди завгодно і потім звідти виїхати без допомоги сторонніх якихось транспортних засобів там чи людей. Є додатково наварені захисні дуги, захист картера двигуна, гарна резина Bridgestone нова. Шкіряний салон, електросклопідіймачі, автомат, ну як вже казав. Хайджек в придачу йде з машиною. По машині є вся історія обслуговування по офіціалу, вже відкапіталений двигун і відкапіталена коробка. Вся документація мається в наявності. Отакий багажник. В придачу йдуть протитуманні фари, які були встановлені в бампері. Власник відрізав бампер, щоб можна було їздити на рибалку. Коротше, гарний автомобіль, обслужений, перебрана ходова, ніяких питань по техніці немає. Приїжджайте, дивіться, купуйте.